Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас вже пізній вечір. Я помила голову, покупалася, готуюся до робочого тижня, змонтувала відео і хочу поділитися з вами цим відео. Це відео таке буде просте. Я готувала там страви, які я куштую в піст. Ці страви, в принципі, знаєте, можна віднести до такого економного меню. Тому, може буде кому цікаво, хто хоче подивитися. Бажаю вам приємного перегляду, а я пішла відпочивати.
І у нас ранок, зараз роблю собі каву, але перед кавою вирішила поставити хліб, хочу зробити свій хліб. Я печу хліб в хлібопічці, вона дуже, в принципі, мало бере електроенергії, зараз електроенергія в нас є, тому буду пекти. Тут у мене все просто, рецепт з хлібопічки, але я вам скажу: 3 стакани борошна, 1 стакан холодної звичайної води, 2 чайні ложки дріжджів сухих, 1 чайна ложка солі. По рецепту йде 3 столових ложки цукру, але я кладу 2 і поклала таку ще приправку, як куркума. Я думаю, хлібчик буде, знаєте, такого жовтого кольору. Ну, це непогано. Так, у мене вчора Катя, подружка, їй принесла таких яблуків, дала, вгостила, тому треба їх розібрати. І тут є горіхи, хочу їх полущити і, <clears throat> ну, почистити повністю. Тому робота сьогодні є. І зараз буду пити каву з таким сиропом. Скажу свій такий відгук за цей сироп. Я його, звісно, відкрила і понюхала, дуже такий смачний. Так, тут є склад, напевно, так, об'єм 200 мл. Так, і склад: цукор, вода, патока, регулятор кислотності, лимонна кислота, так, ароматизатор карамель, барвник натуральний, так, цукровий колір, консервант, сорбат калію. Ну, в принципі, все дуже добре, дуже гарний склад. Ну, будемо пити каву. Так, у мене карамель. Дівчата, ну що я можу сказати? Смачно, мені подобається. Я спочатку додала одну чайну ложку цього сиропу, так, а потім ще другу. Ось двома ложками мені якраз, але я полюбляю солоденьке. І буду пити каву ось таким печивом вівсяним. Це дуже моє улюблене печиво. Це ось таке печиво Богуслав. Воно буває і шматочками глазурі, і з льоном, і буває просто без нічого. Воно дуже-дуже смачне. У нас воно продається лише в Фозі. От ось в Форі і в АТБ я його не бачила.
І у мене була капуста, треба було вже її використовувати. І вирішила її обсмажити. Тут у мене капуста. Так, потім знайшла цвітну капусту в морозильній камері, треба її використовувати. Кабачок знайшла заморожений, буду туди все додавати. Це морква і трохи буряку додам для кольору, буде так, напевно, буде, думаю, смачно. І почистила цибулю ріпчасту. Це зараз все покришу і буду відправляти на сковорідку обсмажувати. І ще додам, напевно, ще додам томатної пасти. Капусту я поставила обсмажувати. Спочатку її обсмажу без нічого, щоб трошки, так, знаєте, волога з неї вийшла, а потім вже додаю рослинну олію. І вона буде зменшуватися в об'ємі, не додаю зразу всю, ось так додала, а потім додаю ще, коли вона зменшиться в об'ємі. Так, тут все я нарізала, все у мене готове. І буду додавати ось такий кетчуп, у мене томатної пасти немає. І додам спеції паприку і сушений часник. І ще, звісно, додам сіль. Тому будемо смажити. Вже покажу, який результат у мене вийшов.
І так, поки моя капуста смажиться, будемо з вами готувати борщ. Я скажу так, скільки господинь, стільки і видів є борщу. У мене сьогодні борщ буде пісний, я теж борщ варю по-різному. Сьогодні буду пісний, кажу. Так, і ви знаєте, колись дуже давно дивилася, як американці готують їжу, вони там з баночок все подоставали і майже їжа готова. У нас такий час настав. Купляємо ось таку заправку до борщу, вона дуже смачна, дітям моїм дуже подобається. Тому я сьогодні теж буду відкривати баночки і варити борщ. Картоплю вже почистила. Я люблю в борщу, знаєте, щоб картопля була така дуже-дуже добре розварювалася вона в ньому, ну, в борщі. Я знаю, що деякі не люблять, щоб картопля була розварена. Ми любимо. Так, далі додам капусту, далі додам квасолю і далі додам цю заправку до борщу. І борщ готовий. Дуже все легко і просто. І знаєте, хто не любить от готувати, це такий рецепт, який може приготувати кожна господиня. І наступне пісне блюдо, яке я буду готувати, це буде картопля тушена. Нам для цього потрібна картопля, я її помию і почищу. А поки буде картоплю чистити, буду робити таку засмажку. Це гриби консервовані, збирала наша тітка. Вона передала нам пару баночок, дуже-дуже вдячні. І я їх відкрила, промила під водою і так нарізала дуже мілко. І буду обсмажувати разом з цибулею і морквою. Така буде в нас засмажка для картоплі. А поки буду її чистити.
І коли я вже засмажила нашу зажарку, спочатку я додавала цибульку, потім моркву, а потім грибочки. І додаю ось таку приправку кукурму для кольору. Картопля буде дуже красива, жовтенька. Прямо ось сюди і перемішую, і можна вже виключати.
Картоплю я почистила і зробила ось таку засмажку, відправляю її туди, картоплю нашу, і ще додам солі і буду відправляти у духовку до готовності. Це дуже-дуже смачна картопля і вона мені дуже подобається.
Я вже справилась, наготувала свої пісні страви. Показую вам, це в мене капуста я тушкувала, додала буряку, того вона має такий колір. Тут у мене і цвітна капуста, і кабачки. Такий мікс вийшов, дуже-дуже смачно. Так, далі борщ приготувала. Ваня вже скуштував, йому сподобався борщик. Так, тут моя картопля, тільки-тільки я вийняла її з духовки, дуже пахнуть гриби. Вона, бачите, така дуже жовтенька, колір такий красивий, дуже мене радує. Так? І хлібчик мій готовий. Дивіться, я теж додавала до нього кукурми, і він вийшов жовтий, він дуже-дуже гарячий, тільки я його достала. Ось там я виймала, дивіться, отакий колір він має. Так, нехай стигне. І Ваня ще попросив намазати йому, ми купляли коржі вафельні з згущеним молоком, намазала і думала пекти ще коврижку, але ще коврижка у нас є, тому будемо доїдати цю коврижку. Ось такі легкі, прості страви я сьогодні готувала. В принципі, не дуже так багато часу вони займають, але це пісні страви, вони прості в приготуванні, але дуже-дуже смачні. Всім бажаю, хто буде їсти, приємного апетиту. Бажаю всім гарного настрою, гарних днів, без сирен, днів, ночей без сирен, щоб ці сирени вже не гуділи, щоб закінчилась найскоріше війна і все у нас було добре.